Кіровоградщина готується до нового опалювального сезону. Як саме, керівництво області звітувало перед прем'єр-міністром України під час селекторної наради. Очільник Кіровоградщини назвав єдину проблему – це робота інгульської шахти, в якої закінчилась ліцензія на користання надрами. Детальніше Сергій Михайлін розповість.
Нараду із регіонами прем'єр Володимир Гройсман розпочав із інформації про пільги та субсидії. Нині уряд закінчує їх верифікацію.
Ми закумулювали додатково п'ятнадцять мільярдів гривень для проведення розрахунків по пільгам і субсидіям. В цю середу рішення буде прийнято урядом щодо змін до бюджету. Ми направимо його в парламент і будемо просити парламентарів підтримати. Після його підтримки цього бюджету фактично ми проведемо всі розрахунки.
Очільник Кабміну закликав голів обладміністрації контролювати рівень розрахунків за енергоресурси та впроваджувати енергоефективні заходи. Очільниця житлово-комунального господарства Кіровоградщини звітує.
Рівень розрахунків за спожитий природний газ на рівні дев'яносто сім відсотків взагалі підприємства заплатили. Є окремі підприємства, які нижче, це комунальне підприємство «Теплоенергетик», це сімдесят п'ять відсотків, але в цьому напрямку працюють органи місцевого самоврядування.
Міністр енергетики та вугільної промисловості повідомив, що підготовка до опалювального періоду йде за планом. Запаси вугілля складають два і сім десятих мільйони тонн. З них антрацитової групи на двісті двадцять тисяч тонн більше в порівнянні з минулим роком. В газосховищах знаходиться майже одинадцять мільярдів кубів газу. До жовтня планують збільшити обсяг до сімнадцяти.
В балансі нашої держави цього року на три з половиною мільйона тонн вугілля антрацитового ми зменшили і замістили його газовою групою. Для виконання, я хочу на цьому наголосити, повністю забезпечення генеруючих компаній газовою групою вугілля, Міністерство енергетики розробило план реформування вугільної галузі, який прийнято Кабінетом міністрів України. І якщо план дій щодо реалізації буде виконано, жодних імпортних поставок газової групи вугілля за меж нашої держави не буде.
Окремо Володимир Гройсман закликав області приділити увагу програмі з встановлення приладів обліку тепла в будинках. На Кіровоградщині теплові лічильники мають п'ятдесят три відсотки осель.
Місто Долинська сімдесят, місто Олександрія шістдесят дев'ять, суттєво впливає місто Кропивницький. Тут є своя особливість. Чому? Тому що більше п'ятдесяти відсотків квартир у багатоквартирних житлових будинків мають автономне опалення. І тому встановлення лічильників просто в житлових будинках невигідно іншим мешканцям. І тут є проблеми. Вони можуть сплачувати до До двох разів більше. Тобто суттєво збільшується плата за послуги теплопостачання.
Очільник Кіровоградщини доручив меру Кропивницького перейняти досвід Запоріжжя, яке знає, як вирішити цю проблему. Загалом підготовка області до опалювального сезону йде за планом. Нині рівень готовності на місцях становить від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Єдина проблема – це робота інгульської шахти. Уже два тижні півтори тисячі гірників не працюють через відсутність ліцензії на використання природних надр. Видати її має Міненергетики. Прем'єр-міністр пообіцяв допомогти. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.